В Україні тестуватимуть п'ять джі. Спочатку це відбудеться у Львові. Якщо тестування виявиться успішним, то далі е, тестування відбуватиметься е, у Києві та Одесі. Які можуть тут бути нюанси і коли кожен українець зможе користуватися мережею п'ять джі, про це говоримо з експертом з телекомунікації. Зі мною на зв'язку Олександр Глущенко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий день.
Дякую, що приєдналися до цієї розмови. Ну, дивіться, у нас вже п'ять років говорять про те, що ось-ось і будуть запускати п'ять джі. Зараз, здається, цей процес трохи зрушив з місця. Я знаю, що у травні цього року мобільні оператори українські тестували п'ять джі. Зараз воно відбуватиметься у Львові. Ось можете трохи докладніше розказати про цей процес? Я так розумію, що не всім львів'янам дадуть можливість користуватися п'ять джі, це, все це відбуватиметься локально, так?
Звісно, локально. Ну, насправді в Україні мобільний зв'язок розвивався трошки за іншими сценаріями, ніж це було в Європі. Дуже довго в Україні не було три джі. три джі по факту був тільки у Інтертелекома в стандарті джі ес ем. О, вибачте, три джі був у Інтертелекома в стандарті сі ді ем ей, і е, в джі ес ем був у Тримоба, у Великої Трійки взагалі не було. Був е, класичний Edge. Потім у нас з'явились мережі третього покоління. Через декілька років дуже швидко <clears throat> держава провела е, конкурс і видала ліцензії на мобільні мережі четвертого покоління. Наразі в Україні е, іде активний розвиток різних діапазонів для того, щоб е, використовувати їх якраз е, під ел ті і. Мобільні оператори почали вимикати базові станції три джі і ці частоти е, переводити на ел ті і. Щодо п'ятого покоління, декілька таких тестувань було. По-моєму, перше тестування було ще десь в дві тисячі дев'ятнадцятому році, таке пробне, да. В цьому році і перед війною мобільні оператори тестували п'ять джі. Це були так називаємо лабораторні тести, починаючи там від магазину і закінчуючи десь окремою базовою станцією, яка тимчасово вмикалась для того, щоб перевірити, як зв'язок працює. На що очікувати українцям? Українцям, в першу чергу, треба розуміти, що п'ять джі – це не про зв'язок для кінцевого споживача, це більше про розумні міста, інтернет речей, про е, індустрію, про безпілотні автомобілі. На мобільному пристрої якихось дивних змін там з приводу завантаження відео з YouTube чи відправки е, повідомлень в месенджері ми, е, як користувачі, напевно, е, не побачимо. Єдина радість для радіофобів, да, можна знімати шапочку з фольгою і не переживати, що в Україні є п'ять джі. Це буде е, тестування е, декількох базових станцій для того, щоб перевірити сумісність з спецкористувачами, які з початком повномасштабного вторгнення російських окупантів е, в Україні з'явились е, в різних діапазонах, і до війни їх там не було. Зараз у нас ефір е, перенасичений, чим ближче до фронту, тим більше е, користувачів. І якщо брати е, до відома заяву Мінцифри, то можна побачити, що якраз от декілька років піде на вивчення впливу одних, називаємо їх, мовників, які використовують радіочастотний ефір, на інших. Для українців треба розуміти, що ті, хто будуть знаходитись десь поруч, да, можуть, в принципі, побачити на своєму мобільному пристрої позначку п'ять джі, можуть запустити спідтест, побачити там дуже е, великі е, швидкості. З точки зору архітектури мобільних операторів, то м, коли в Україні е, відбудеться процедура, а процедура досить проста, є частотний ресурс, який належить державі, це багатство держави, і держава як власник м, цей ресурс здає в оренду користувачам. Відбувається це за двома принципами. Або відбувається аукціон, і ці частоти продають на строк дії ліцензії, які закріплюються за певним <clears throat> покупцем, за певним оператором, за якісь дурні гроші, або держава видає ці частоти мобільним операторам за умовну гривню і е, взамін е, хоче отримати якісь е, певні сроки, за які мобільний оператор бере на себе зобов'язання розбудувати е, мережу. От е, спочатку відбувається конверсія частот, частоти звільняються від спецкористувачів. Е, спецкористувач великий, який використовує частоти, які могли б е, використовуватись для е, мобільного зв'язку, це е, оператор цифрового ефірного телебачення. Да? Це Зеонбуд. Е, Спочатку держава домовляється з Зеонбудом, частоти Зеонбуда подвигаються вниз, в нижню частину дециметрового діапазона. Всім глядачам, хто дивиться ефірне цифрове мовлення, потрібно буде переналаштувати свій приймач для того, щоб пересканувати канали, для того, щоб заново отримати до них, для них доступ. Оператор отримує гроші від держави, за ці гроші модернізує або переналаштовує своє обладнання, докуповує ті модулі, які йому потрібні, звільняє частоти. Ці частоти після конверсії якраз виставляються на цей аукціон або взамін під зобов'язання видаються операторам. Оператори розбудовують мережі, докуповуючи обладнання або модернізуючи його, або нове купують. І після цього вмикається мережа, і ми як абоненти отримуємо доступ до п'ять джі. І от коли це буде, то Україна буде, так ми, по суті, останніми в Європі будемо впроваджувати п'ять джі, враховуючи фактор війни, але обладнання для п'ять джі нам дістанеться, напевно, за найдешевшими цінами, тому що ринок вже буде насичений обладнанням, обладнання з часом стає дешевшим, коли відбувається масове виробництво, і за меншу кількість грошей ми отримуємо швидке розгортання мережі, а поки орієнтиром для впровадження п'ять джі в Україні, напевно, буде дві тисячі тридцятий рік. Що робити абонентам? Дуже просто. Очікувати від наших мобільних операторів, що мобільні оператори будуть використовувати для ел ті і різні е, діапазони, будуть мобільні оператори е, розбудовувати мережу якраз ел ті і, мобільні оператори е, повинні забезпечити енергонезалежність е, своїх базових станцій. Е, ен це у від них вимагає, як представник держави, як е, під час військового стану організація, яка якраз управляє з технологічної точки зору їх мережами, щоб десять годин було зарезервовано на кожній базовій станції до першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Здається, вчора чи позавчора Кабмін прийняв рішення, це повинно було бути там мінімум два роки тому. Наші чиновники нікуди особливо не поспішають, спізнюються на півтора-два роки. Прийняв рішення про те, що майданчики мобільних операторів такі є та сама критична інфраструктура, де енергетики не повинні вимикати електроенергію для того, щоб у користувачів був хоч який-небудь мінімум гарантований зв'язок. Базова станція, яка працює від електроенергії, від постійного, да, струму, від загальної лінії, працює трошки інакше, ніж вона працювала б від акумуляторних батарей в режимі економії. І, звісно, що е, на випадок е, блекаутів, маю надію, що їх не буде, для того, щоб бути на зв'язку, кінцевому споживачу потрібно е, активно дивитись в сторону операторів фіксованого зв'язку. Їм, в першу чергу, набагато простіше зарезервувати свої е, мережі, свої лінії. Ну і від мобільних операторів вимагати впровадження е, технології Voice Wi-Fi, коли Life уже запустив цю технологію, Vodafone запустив, але не, не для всіх абонентів. Київстар десь там тестує, масово запуску не було, але ця технологія допомагає при наявності мережі Wi-Fi використовувати ваш телефон для дзвінків за вашим мобільним номером. Банальний приклад: ви знаходитесь в бомбосховищі, да, у вас є електрика, але звісно, що зв'язку у вас там, ну, мобільного не буде, тому що ви знаходитесь під землею. От за допомогою мобільного телефону і мережі Wi-Fi ви зможете телефонувати з мобільного номера на інший мобільний номер без використання месенджерів. Багато месенджерів, багато чого можна зробити, багато е, операторів, багато роботи у мобільних е, операторів, і до масового впровадження п'ять джі в Україні ось ще як далеко.
А скажіть, будь ласка, у грошовому еквіваленті скільки треба витратити мобільним операторам на закупівлю необхідного техніч-, тех-, технічного обладнання, аби, припустимо, забезпечити п'ять джі таке місто, як Одеса?
Розумієте, тут м, питання, на це питання а, зможуть відповісти вам тільки мобільні оператори, тому що якщо ми беремо велике місто, де велика щільність населення, то е, при впровадженні п'ять джі змінюється архітектура мережі, тому що е, використовуються зовсім інші е, частоти, і базових станцій, по, по суті, буде більше. Тому е, збільшення кількості сайтів, да, та мобільні мережі, які використовують три і шість гігагерца, між собою використовують для обміну о, даними е, як радіомости е, інші більш високі діапазони, е, точно не дешевше, ніж розгорнути ел ті і. Також виникає питання, якої модернізації потребує у мобільного оператора обладнання, яке вже встановлено, да? Тому що у одного з мобільних операторів ми бачили там чотири крапка п'ять джі ready, да? Інші мобільні оператори кажуть, що у них все готово, їм тільки залишилось там доставити певні модулі для базових станцій. Питання риторичне, на нього є відповідь тільки у мобільних операторів. Єдине, до чого це призведе, до того, що от самі тарифи, да, вони поступово будуть зростати, тому що, ну, Будь-який бізнес – це не меценатство, ціни зростають як мінімум на рівень збільшення податків та е, на інфляцію, і інвестори готові е, проінвестувати кошти, да, і там розтягнути період е, повертання інвестицій на якийсь період. Але якщо ми візьмемо січень двадцять другого року і умовний листопад двадцять четвертого року і порівняємо ціни наших тарифів, які були у вас або у глядачів на тоді і на зараз, і цю ціну е- будемо порівнювати в долар, в доларах, то ми побачимо, що ця ціна або така сама, або навіть трошки виросла, зросла. Тому е- з п'ять джі є одна проблема, що для мобільного оператора перехід на більш високий е- стандарт зв'язку е- не дає можливість цю послугу продавати окремо. Тобто для нас з вами взагалі нічого не зміниться, ми просто беремо наш е, телефон, наш пристрій, на ньому користуємось так же, так само, як і користувались. Для мобільного оператора там вже зовсім інша кухня, да, зовсім інші ціни, зовсім інші витрати. Єдине, що він нам а, може продати, це там, умовно, там п'ять джі, там безлімітний тариф за якісь там, а, певні кошти. І а, у нас, а, поки вони мережу не розбудують, не у всіх населених пунктах буде технічна можливість скористатись цими послугами. Пам'ятаєте, як там двадцять п'ять-тридцять років тому, коли впроваджували мобільний зв'язок, то він працював такими от острівцями, да, такими невеличкими оазісами. Там тут є, можна зателефонувати, вийшов на сусідню вулицю, там вже нема. Така сама ситуація може бути. Ну, зараз ми це можемо побачити з чотири джі, три джі, два джі, коли у нас телефон поступово переходить з четвертого, четвертого покоління до другого, така сама ситуація аналогічна буде з п'ятіркою. Для того, щоб економічно обґрунтованим був запуск в будь-якій країні п'ятого покоління, то десь приблизно п'ятдесят відсотків населення повинно мати телефони з підтримкою п'ять джі.
Ну, особливо під час блекаутів ми бачимо, як чотири джі переходить у три джі, у два джі. За вашими прогнозами, ось попередніми, я не знаю, розрахунками, наскільки можуть відсотків зрости тарифи мобільних операторів після запровадження п'ять джі?
Знаєте, до п'ять джі так далеко, я не впевнений, що під час військового стану взагалі його будуть масово впроваджувати. Всі ці заяви останні шість років більше носять піар-характер, да, для того, що у нас щось відбувається, ми щось робимо. Насправді, я не впевнений, що мобільні оператори взагалі в захваті від того, що вони повинні впроваджувати п'ять джі в Україні, тому що, ну, з точки зору держави не відбулось взагалі е, жодного руху е, в цьому напрямку, окрім, ну, там, дозволів на оці тестування, тому що е, конверсії не було, діапазони не звільнені, е, аукціонів не було, навіть інформації про них не було, тому що частот по факту нема, да, для того, щоб це було комплексно. І найголовніше питання, чи готові, мобільних операторів ніхто не питав, чи готові вони інвестувати, да, їх акціонери впровадження п'ять джі наразі в Україні. Тому я вважаю, що це така, знаєте, більш піар-кампанія, їх уже стільки було і, можливо, стільки багато буде. Давайте орієнтуватись на те, що у нас два роки е, точно нічого не буде, тому що є економічний фактор, да, є фактор війни. От е, там українці вчора питали там е, в фейсбуках, в соціальній мережі Марка Івановича Цукерберга, можливо, в соціальній мережі Максима Ілонова, що ну там пацан до влади прийшов, давай двадцять чотири години закінчуй війну. Ми ж всі розуміємо, що фактор війни, він впливає на прийняття рішень, на економічну доцільність. І я б відштовхувався від того, що давайте думати в розрізі, мислити в розрізі, що наступні два роки, да, от у нас зв'язок повинен бути як мінімум не гірше, ніж він є зараз. Тобто п'ять джі – це якась далека е, перспектива. Е, це буде класно, коли там на телефоні у себе хтось на спідтесті побачить там не п'ятдесят-шістдесят мегабіт в секунду, а шістсот, але з точки зору його як користувача, да, ну, нічого не відбудеться, він особливої різниці не помітить. Я як на початку сказав, що п'ять джі – це більше про розумні міста, про інтернет речей, про індустрію, про а, безпілотні автомобілі, про дрони, про телемедицину. Це не рішення для кінцевого споживача, щоб він відчув такий самий вау-ефект, як між там другим поколінням і третім, третім і четвертим. Також не факт, що є, є така байка, що п'ять джі вб'є проводний інтернет. Не вб'є, тому що ну, радіоефір, він завжди програє за якістю закритому середовищі. Там оптичний кабель – це закрите середовище, і з точки зору там передачі даних, швидкості, гарантованості, звісно, що у е, банального шнурка переваг набагато більше, ніж е, у радіоефіра. Звісно, що деякі користувачі зможуть там у себе поставити якийсь модем з п'ять джі і не платити проводному, проводному інтернет-провайдеру, але по факту ми будемо користуватись декількома постачальниками послуг. Можливо, це буде один постачальник послуг, буде дві, це мобільний зв'язок і проводний інтернет. Можливо, в бандлі, там, умовному оператору там, червоного, синього або жовтого кольору ми за дві послуги будемо платити менше, але по факту давайте жити в парадигмі, що є фактор війни, є економіка. Це добре, що ми з вами розмовляємо про п'ять джі завдяки Збройним силам України.
Ось вам і блекаут. <laughs>
Ні, це не блекаут, це сів лампа. А, ми з вами а, повинні розуміти, що а, розмови про п'ять джі ми з вами ведемо виключно завдяки а, Збройним силам України. І а, після того, як Україна переможе, ми як країна, а, у якої а, частина території знищена в прямому сенсі, у якому є проблеми демографічного характеру, проблеми з переселенням громадян, стикнемось трошки з іншими проблемами, і нам, напевно, декілька років буде взагалі не до п'ятого покоління, тому що ми будемо займатися відновленням країни, і навіть якщо інвестори приймуть рішення про впровадження п'ять джі, все одно деякий час там ці всі держ... бюрократичні процедури і розбудови мереж потребують часу. Давайте говорити, як ми перезимуємо цю зиму, що якщо не буде блекаутів, да, то це буде більш комфортніше, ніж це літо, ніж зима, тому що, наприклад, чи осінь, наприклад, у мене в липні електрики сумарно не було чотирнадцять днів з тридцяти одного дня липня, це більше, ніж сорок відсотків. Тобто за день в мене не було, але так як це було розтягнуто на місяць, то е, в самі найтяжчі дні е, електрики не було е, по вісімнадцять-дев'ятнадцять годин на е, день, на добу. Чи може працювати е, обладнання в таких наджорстких умовах мобільних операторів та взагалі будь-яких телеком-операторів? Це виклик. І нам в першу чергу треба е, розуміти, що і мобільні оператори, і оператори фіксованого зв'язку, вони готують свої е, мережі, і від них в першу чергу залежить, чи будемо ми з вами на зв'язку, чи зможемо ми надсилати один одному повідомлення, отримувати повідомлення про е, повітряні тривоги десь е, давайте, над Москвою. І для багатьох іноземців дуже дивним виглядає ситуація, коли українці сидять без електроенергії, але у них є зв'язок. В цьому плані ми для них є взірцем, як себе поводить галузь в критичних умовах, коли, ну, по факту, за логікою, якщо немає електрики, то повинно, ну, не бути нічого, ні опалення, ні е, води, е, ні зв'язку. От у нас є е, зв'язок, і це Ну, диво, честь і шана українським зв'язківцям, які до цього призвели. Тому я думаю, що після цих всіх викликів, після цього всього досвіду, який наші зв'язківці отримали, ну, п'ять джі розбудувати в умовах, коли е, зелене світло і всі сказали так, є всі дозволи і є е, всі можливості і гроші, взагалі невелика проблема. Головне, щоб е, у споживача було бажання і кошти користуватися цими послугами і сплачувати за них.
Ну, ви сказали, що слід очікувати не раніше дві тисячі тридцятого року за такими найбільш оптимістичними прогнозами. І ще таке питання: ризико, безпекові ризики існують при запровадженні п'ять джі? Тобто я веду до того, чи може Росія якось використати п'ять джі на свою користь?
Ви знаєте, Росія чудова країна, да, в них п'ять джі буде використовуватись зовсім в інших, запроваджуватись зовсім в інших діапазонах, ніж це робиться в цивілізованому світі, в інших діапазонах, тому що, ну, напевно, вони в C-бенді, у них він використовується для супутників, для телебачення, для передачі даних через супутники, тому вони будуть розвивати, ну, як пишуть їх новини, в чотирьох гігагерцах. Це якраз для них збільшує кількість ризиків і витратну частину на впровадження п'ять джі, тому що менша кількість вендорів, менша кількість обладнання, менша конкуренція, менша кількість пропозицій. Звісно, що дорожча ціна, але Бог з ними, з, з їх п'ять джі. Давайте говорити про наше. Да? Напевне, що інтернетизація процесів і діджиталізація може призвести до банальних ризиків. Це кібернебезпека, коли у нас збільшується кількість вразливих точок, да, до яких можна отримати доступ. Да, тобто, там, інтернет речей, розумне місто, там, сотні тисячі камер. До речі, вони зараз є, до них всі хочуть отримати доступ. Це не про Україну, це взагалі про світ. Тому збільшиться попит на кіберзахисників. Тому, якщо хтось дивиться це відео, розумійте, що спеціаліст з кібербезпеки – це майбутнє, білі хакери – це перспективно. В цьому світі вам буде що захищати, тому що кількість пристроїв, кількість процесів, до які погані хлопці захочуть отримати доступ з впровадженням п'ять джі, з впровадженням там шостого покоління, вже про нього мова йде, його розробляють в лабораторних умовах, воно тільки збільшує попит на ваші майбутні послуги.
Пане Олександре, я дуже вам дякую, що ви знайшли час і надали коментар. Спасибі вам.